NiKo's going mid is close, the flash is great. NiKo sprays.
Привіт, друзі! Для того, щоб відточити такий крутий зажим, як у Ніко, нам потрібно зайти на карту Recoil Master. Тут у нас є деякі налаштування, зміна кольору цяточки, додати силует бота та щоб кулі відображалися синім кольором. Коли ми зробили всі налаштування, ми починаємо спреїти та вести за крапочкою ваш приціл. Таким чином спреємо десь хвилин 10-15 для того, щоб гарно відчувати мишку. Після цієї вправи ми стаємо ближче і починаємо спреїти на ближній дистанції. Ця вправа потрібна для того, щоб відточити ваш зажим на ближніх дистанціях, оскільки на ближніх дистанціях ніхто не стріляє вантапами, але переважно стріляють зажимом. Цю вправу виконуємо приблизно 5-10 хвилин. Також буде не зайвим додати силует бота та постріляти по ньому, щоб побачити, як пулі летять в реальному бою. На це виділяємо також 5 хвилин, не більше. Наступну вправу будемо виконувати на карті CSGOHUB. На ній нас цікавить режим Warm-up, коли будуть боти бігти на вас, режим Rush. Ставимо 5 ботів та підходимо ближче. Після чого починаємо спреїти та переводитись на іншого бота. Таким чином ми дуже гарно тренуємо спрей-трансфери, що дасть нереальний буст нашому аїму в реальних перестрілках. Цю вправу виконуємо на протязі 20 хвилин. Приблизно через неділю все, ви готовий кіберспортсмен. Звичайно, це жарт, але такі круті моменти, як у Ніко, у вас будуть траплятися все частіше та частіше. Ось декілька моментів з моїх ігор із Faceit.